Cool, круті, типа.
Я не поняв, що тут відбувається в цьому вашому фонтейні. А чи не захотів би ти піти в сраку? What the fuck?
Тарталька.
Єб твою!
Ёпта.
Ви просили продовження, тримайте. Записую я його також з Юшкою, тож буде над чим або над ким посміятись. <laughs> Величезне спасибі всім за ваші коментарі та лайки, які ви залишали під попереднім відеороликом. Чесно, не очікував я такої активності від вас і був дуже приємно здивований. Вже можна сказати по традиції, ось коментатори, які потрапили в це відео. Щоб потрапити в наступне, також залишай коментар під цим. Не забудь тиснути вподобайку і підписатися на канал перед переглядом. Ні слова більше. Поїхали! Юшка!
Ага.
Привітайся, бидло.
Та, продовження. Я дуже радий. Шарик летить, водичка лється, фонтейн. Бляха. Я не додумався в баню.
Ну я кажу, то, що ти думаєш, це вже плюс, ти розвиваєшся. Хоча непонятно в яку сторону. Готовий розчехляти свої англомовні здібності?
Ой-ой, я забувся.
Суки обла.
Переходимо до проходження сюжетки. Паралельно ми на фоні будемо вивчати навколишній світ.
В тебе мать хавки.
Тут нічого нема.
515.
Нам треба підійти до трьох чибликів. І що нам треба зробити? Чекай.
Якусь цю сумочку маємо віддати їм.
Пуцверкам.
І блонд.
Блондинистий мандрівник.
А чо ага, ну ні, блондин. Чи він не він якийсь каштан, а не блондин.
Ні, ну у нас дуже, походу, різні поняття каштан.
Ні, ну подивись на його волосся, колір каштану.
Яке каштан? Ні, ти про кого? Ти про ось цього може, ні?
Ну так.
Хто у нас мандрівник?
Ага, то я доповів.
Хто?
<laughs> Отбой, поїхали далі.
У мене все тяжко, в нього ще гірше. Ого, магічна сумка! Так, поки що все. Блін, а давай я з нею бартер.
Рідні.
Я їй цю шляпу, а вона мені ось цю.
О, ні, файна шляпа, до речі.
А, I don't want to that thing. Братан, вчи англійську. Чекай! Віддати честь капітану.
Це розчехляємо.
В тебе нема честі, як і гідності, як і совісті, як і інших моральних принципів.
Знаєш, як то кажуть, з ким поведешся, від того не береш.
Пішов ти в сраку.
<laughs>
All right, fine, thanks. Давай заберемо назад. Чуєш, вона мені здається якось не дуже благодарна.
Це сумка з нової колекції Gucci.
What? You don't believe in the пророцтво?
Знаєш, я просто так смішно, ти знаєш, читаєш ці речення англійські і одне слово перекладає. <laughs> Знов сказав.
А я тільки одне слово прочитав? Я в себе в голові всі слова переклав.
У нього шляпа ліпша, глянь.
Давай ми не будемо вибирати шляпу.
Чого? Гарна шляпа.
А ти ось ті вусика, що, не помічаєш?
Ай!
Давай наступне речення перекладеш ти. Давай.
А ще більше не могли? Чекай, в цей час люди живуть.
2 hours later.
Ну чекай. Так, <laughs> ми тут надовго.
Давай хоча б останнє речення.
Cold, чекай, cool, круті, типа.
Це правильно?
Cold це холодні люди? Що? Ні, виріж це, будь ласка.
Окей.
Я знаєш, я чекаю момент, коли Паймон з цим поб'ються. <laughs> Вона явно на нього зуб має.
За шарика?
<laughs> Та, руку не потиснув, шариком зробив.
Що ж, нас відправляють на пошук матеріалів для сумки. Вперед!
Ура, ми будемо цими квартирами.
Грати проти Динамо, так?
Куди тебе понесло?
Знаєш, як їх зібрати? Їх треба гідростихією. І оп, вона вилізла. Ви швидко впорались з цим, я можу сказати, що ви досвідчений мандрівник, я також закінчу роботу.
Не думаю.
Ну, коротше, він теж закінчив збирати. Я сьогодні в режимі <laughs> енергозбереження. О, нарешті ми поїдемо в фонтейн. Ура! Дочекались, дожили. Wait! Shh! Have you noticed that person over there? Що, ми підглядаємо за молодою дівчиною?
Та ми шпійони. <laughs> Опа.
О! Шшш! Keep your voice down. Закрий рот. Я надіюсь, я правильно переклав? Ну та, слово в слово. Я вважаю, наші стосунки були короткими, але нам варто розійтись. Прощай. Дивись, виглядає. А як вона вилізла? Ну, ми ж ліфтом їхали, її там не було. Що за. А ну, давай, перекладай. О, цибуля!
Алло.
О ні, вона нас помітила, вона почала бігти в інший бік.
Я можу приземлити.
Інтересно, куди вона там пробіжить?
Аж в ліфт?
Нам погнатися за нею? Та давай. На лінії кинем, нащо нам тобі. Коротше, він не зміг її зловити. I'll be alright, okay? I just. Але принаймні ми змогли повернутися вкрадені речі, тож це не був повний провал.
Мене дуже
Ми відправляємось в столицю Фонтейну. Ти радий, що ми відправляємося в столицю Фонтейну?
нарешті. Неймовірно сильно радий.
Як ти можеш виразити своє щастя? Я застосую всі розмови свої здібності. This is Aquabus. Це аквабус.
15 гривень проїзд.
На їх шлях трохи. А мені інтересно, він буде її чухати, поки я не нажму далі?
А я теж думаю, зараз за голову роздереш. Заставив хлопа голову чухати.
Крім того, це зовсім не схоже.
Ні, але...
Знов ти тією рукою лізеш, ну що творить чертяка? Давай вже нарешті ми поїдемо, будь ласка. О!
А хто це є? Хто це така? Є!
Шарлота! Ну що ж, зараз ми представляємося. Ліні, Лінет, наш
А ти взагалі замітив, які у нас краєвиди на задньому фоні?
Чим ти займалася останнім часом, Шарлота? Якісь важливі новини?
О, come on.
Ой, я ще не згадав.
Пошук
Останнім часом я стежив за одним випадком. Ну, серією випадків, насправді. За якою серією випадків? Мені інтересно. Про серійні зникнення молодих жінок? Я не пам'ятаю, що тут відбувається в цьому вашому фонтейні.
Чи ні?
Коротше, перший випадок зникнення цих дівчат стався 20 років тому.
О.
І з тих пір через деякий час ще одна дівчина зникає.
Ого.
Ну і де вони? О, ти бачиш, вон же щось видно. Вау!
Ні, ну виглядає гарно.
Виглядає дуже якесь таке ніби футуристично.
Вау. Ні, це гарно, нічого не скажеш.
Чесно, шукати тут щось в цьому місці, ну дуже тяжко. Якийсь сундук чи ще щось, це геморно буде.
Це буде халепа.
Ну виглядає максимально круто.
Вона за проїзд не передала, алло!
Ми теж за проїзд не передали.
Ти не звезди.
Окей, Paimon hopes we can chat again soon. Ну, куди нам тепер йти? Що, ти запрошуєш нас до себе додому? Ну?
Опа, на чайок. Ні, виглядає це гарно, реально. Воно прям виглядає гарно.
Фреміне, ти вдома? Куди поділися всі інші? У мене є кілька нових друзів, яких я хотів би познайомити. Дозвольте познайомити вас із моїм молодшим братом Фреміне. Він феноменальний дайвер. А, тобто ти плавати вмієш. До речі, хотів піднімати цю тему, але дивись, яка в нього шляпка. Nice to meet you, Paimon is Paimon. Блін, мене так прикалує, як Паймон представляється. Паймон є Паймон. Паймон це Паймон, геніально.
Паймон це... як буде шарик?
Балум. Прям.
Паймон із балом.
Ха-ха. Але вам та потилиця подобається, я бачу.
Що це? О, ще один курча.
Опа, опа, опа.
Ні.
Чекай, щось і починає. Що за хмари? Що за вітер? Що таке? Дивіться, дощ. Дощ тут йде досить часто, коли відбуваються суди. Hydro Dragon, Hydro Dragon, don't.
Помогла, що просто охуєть.
А вони типу стояли весь час під дощем, молодці. Ми не з цукру.
Я прошу Лінет зустріти вас біля фонтану перед оперним театром. Ого, у нас буде навіть своє супроводження, офігеть. До зустрічі. Йдемо в воркшоп. Блін, давай оцінимо атмосферу фонтейну нічну.
Хоч
Офігенно.
гарно, та, от там гарно.
Ми просто тут, щоб доставити деякі матеріали. Ось вони. Опа, опа, льо, підкотили чибрики.
Але ти ж його використовуєш. Зараз буде бійка.
Знову ви? Хіба я вже не обіцяла вам, що наступного місяця отримую мору, яку я винен? Я хочу 50% сьогодні. Зачекай, ні, 70%. А чи не захотів би ти піти в сраку? Може, зараз хороший час піти? Паймон, ні, ну ти, звісно, знаєш, що такий пацюк. What the fuck?
Тарталька?
Це хто? Гей, hold on. Ох, мужчина. Мандрівник, Паймон! Ти що, валяжною походкою пішов? Що ти тут робиш? Ти не залишився в сніжній? Ей, ей, ти, хлопець Нордленбанк, ти часом щось не забув?
<laughs> Я кажу, він зараз получить.
Осуджую.
Алло.
Слухай мене, хлопче, якщо ти хочеш твою мору, добре, чому б тобі не підійти і не взяти її? Ти подивись на цю морду. Ти бачиш в ній страх?
Я бачу в ній небезпеку.
Я бачу увіреного шарика. Гей, я тобі сказав зачекати. Хоча банк сказав мені не поводитись грубо з нашими клієнтами. Ну, але як казав один банк, беремо і робимо. Ульта! Ти просто подивись, які вони гримаси викорчили. Паймон Тара, що ти хочеш? Ти просто хочеш ще раз з нами потрендіти, та? Покажи.
До відзення.
Блін, тут всякої фігні про якісь таємниці, ще якусь фігню. Так, шоу Ліні скоро почнеться, тому відправляємося.
Let's go!
Так, куди нам треба? А як пройти? Сюди? <laughs> Як нам пройти? О!
Ой.
Все, присіли на дорожку. Що, вже стали?
Посиділи, блядь.
Опа, ще один чибрик. Ти...
О, ти хто, воїн? Ага, то воділа.
Так просто, а за проїзд не треба? Ладно. А можу я сісти? <gasps> Я можу сісти. Нам Лінет обіцяла, що зачекає нас біля фонтану. Так, де фонтан?
<laughs>
Давай просто насолодимося пейзажем, який нам показує це місце.
Ні, ну це гарно.
О, а це зграя кого?
А це наш обід.
А де курка?
Походу, сьогодні ми без обіду. <laughs> Слухай.
Опа, ще один чибрик. Хто вони такі? Це ось ця оперна фігня, де Ліні буде проводити свою виставу.
І оперний театр.
Та, телепорт, активувати би його. Що таке? Він що робить? Вачер? Що трапилось? Вачер? Вачер? Це якийсь жіночий голос. Welcome to the Fountain of Lucy. І в припришку. Я підозрюю, що те, що ви почули, є результатом вашої підвищеної чутливості до стихії гідро. До речі, щось досить похоже відбувалося з Шерлом, тільки він нічого не чув. Похуй.
Фонтанчик.
Тож, можливо, те, що ви почули, були чиїсь сильні емоції.
Де коли призначено
Мені здається, нам ще пояснять, що це за голос було, бо не може такого бути, що подія відбулася, а ніяк їй не пояснили. Ні. Що ж, погнали дивитися на Ліні. Ми прийшли подивитися на виставу Ліні і Лінет. Вау!
Є.
Офігенний зал, просто офігенний. Опа, а хто це біля нас?
Опа, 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 опа. Що за шпійон, мамін?
Що за взгляди? Ей!
Мандрівник, можливо, нам з ним потрібно завести розмову, а то якось ми сидимо, щось там некомфортно. Ти малий, звичайно, ти поклав це на Паймон.
Ти запердали.
Вибачте, я не знав, що ви відчуваєте себе ніяково. Мені страшенно. Та можна ржати, мені самому смішно. Я буду дуже радий поспілкуватися з вами, якщо ви не проти. А, так ти все чув. Хлопче, хлопче, бой. Ну давай поговоримо. Але про що нам говорити? <laughs> Ви теж друг Ліні? Що ж, якщо містер Ліні захоче бути моїм другом, я буду дуже радий відповісти йому взаємністю. Паймон мало не забула представити нас. Паймон прямо.
Паймон із балом.
Для мене честь познайомитись з вами двома. Я чув про ваші вчинки в Тейваті. Ого. Ти так і будеш грати, поки я буду це робити, так?
Це пиздець просто.
Я такось представлюся. Мене звуть. Ну, от нащо ти перебиваєш? Ну, чисто бидло на лінії. Ну да, ми не знаємо, якби хто такий місьє Невілет, давай нам поясни. Ля, який трон.
Трон для короля чи для королеви?
Для мене.
Ой, для тебе там хіба собача будка десь має стояти.
Дозвольте познайомити вас із головним суддею Фонтейну. Це місце завжди зарезервоване за ним.
Ясно, понятно.
Що в нього за рога якісь? Опа, о, а як вона там взялася? Я вважаю, що вона намагається дати тобі бажаючи перше враження. Спасибі. Вже вона дала перше враження, Паймона літаючою штукою назвала, хотіла посадити мене за це.
Хороше.
Офігенно. Давай засміємося двоє.
<laughs>
Хе-хе-хе. Боже, вибачте за цей крінж. Ні, знаєш, Паймон так говорить, що на її обличчі самовдоволений вигляд, типу, а саме лице диви, яке, ти що, яка довольна.
Воно яке вообще здуріти можна.
Коротше, Ліні підготується до вистави і погнали. О, починається, все.
А, вже? Добре.
Ну ми певно, що ти зірка сьогоднішнього шоу, давай. Ля! Hello everyone. Я знаю, що вона може здаватися трішки сонною, але це лише знак, що вона нервує. Заткнись. <laughs> Ну, я не знаю, чи це правильно перекладається, але мені здається, це...
Це підходить сюди. Він.
Отже, я хотів би скористатися моментом, щоб запевнити вас, що стихійні сили не матимуть нічого спільного з тим, що ви побачите сьогодні на сцені. Давай, здавай свої стихійні сили. Ага. О, добре зауваження. Ось що робить шоу справжньою магією. Тепер без зайвих слів, нехай шоу почнеться. Зараз Лінет вийде зі сцени зробити деякі приготування. А ти що будеш робити? Ще є одна річ, яку я хотів би сказати. І ти ніколи не знаєш, що може трапитись, коли ти заплющиш очі. Все! <laughs> Світло виключили. Яка атмосфера офігенна, просто кайф. Ти що, ва? Як він це зробив? Офігеть, що творить чертяка?
Опа, гуси лебеді.
Обід наш полетів! Час показати дещо. Вау, а це вечеря полетіла.
Ну та лови вже, Паймон, вже друга полетіла вечеря.
О!
Вона мені якоюсь воїн ворону нагадує. Зараз щось буде нехороше, мені здається.
Це виглядає просто.
Зараз щось піде не.
Air bubbles and float right out of the top.
Бляха, <laughs> самому страшно.
Ну та, воно вроді без ока Бога не може плавати під водою. Ну ні, типа дихати не може.
Стоп, куди вона сиділа? Привіт, я ззаді. Чел, ну ти серйозно в це віриш? Чи ти, ну, гониш щас?
Ні, я реально, я типа.
Стоп, все, один трюк.
Все не.
Один трюк? Гальорка.
Серйозно?
Мала купа, дайте ще. Що трапилось? Короче, Паймон в шоці, я в шоці, ти в шоці. Ну давай, не дай свою геніальну мислю.
Що?
Ну, якби ми могли розкусити його фокус, це означало, що йому бракує навичок чарівника. Я надіюсь, вам сподобалась вистава. Але наша чарівна подорож тільки почалась. Я підготував ще більше дивовижних сюрпризів для вас всіх тут. Магія трансформації і... Котяра, ти бачив? Для наступного трюку мені знадобиться участь одного щасливого. О, щас вибирати будуть. Паймон, я вибираю тебе.
Я знаю.
Є дві коробки і тільки дві коробки. Одна тут, а інша там. У проході серед глядачів. Ага. Ага, ти хочеш типа одного запхати в цю коробку, і щоб він вийшов з тантей. Ну давай. Випадковий глядач буде вибраний з нашого сектору. О, рандомайзер, давай. Три сокири. Опа. І що ж?
13.
Сьомий ряд, третє місце. Щиро вітаю. Тепер у вас є шанс відчути магію на власні очі. На цю хвилину. Будь ласка, виступайте. Мій помічник проведе вас біля чарівної скриньки. Де унітаз?
<laughs>
<laughs> Диви, як рахує. Я зараз настільки погрузився, що сам нічого вже не коментую. Що він там робить? Я чую якийсь звук. 17! Давай також рахувати будемо зараз. Опа, катсцена.
Almost there now. Hey, wait! Is this the back one?
Довольні такі двоє.
Tell, they both.
Давай, давай теж рахуємо. 4, 3.
Я не чую.
Опа.
Салам алейкум.
Просто плески, насолоджуйся шоу.
А типа. <laughs>
Єб твою!
Ёпта!
Опача.
Вот и все. Вот и все.
А. Фі.
Геть.
Геть. Дякую всім за перегляд, чесно, не очікував, що Фонтейн мене так приємно здивує. Надіюсь, вам також сподобалось. І якщо це так, і ви хочете продовження, то залишайте коментар, підписуйтесь на канал. На цьому все. Юшка, тобі слово.
Чи як там діточок, як на небі зірочок.